Я обіцяла розказати, які ефірні олії з аптеки в мене є і для чого я використовую. Що це дуже і дуже важливо. В мене є м'ята двох видів і ефірна олія сосни. З аптеки, от ті, які продаються, тут якась ароматика, якась арома країна, якась тут в мене адверсо, незрозуміло що. От в мене є таких три олійки, для чого я використовую. Ефірна олійка м'яти, термоядерна, жахлива, концентрована, така, що виїдає очі. В мене використовує чоловік для того, щоб з горища із сараю проганяти мишей. Тобто ми для себе ці ефірні олії не використовуємо ні в якому вигляді. І в своєму просторі, де ми живемо, ми їх не використовуємо від слова зовсім. І якщо десь вітром колись подує цими оліями, в мене, чесно, виїдаються очі, і, і ну, я зразу реагую. Тобто те, що продається в аптеці, це неякісні, дуже низькопробні, часто синтезовані штучно ефірні олії. Якби вам на етикетці написали ефірні олії ідентичні натуральним, це була би правда, і ви би розуміли, як нам розказують, ароматизатор ідентичний натуральному, чи ще щось таке, знаєте, тоді це була би ну, хоча б напівправда. Ну так як законодавством це не врегульовано в багатьох країнах і на пострадянському просторі також, є якісь незрозумілі технічні умови, і таким чином всі, хто робить незрозуміло що, це не ефірні олії, взагалі, це не ефірні олії від слова зовсім. Ну, так як немає регуляції на ринку, можна людям постачати будь-що. Раз продається це широко в аптеках, торгових мережах, людям не прийде в голову, як це так, це не натуральні ефірні олії, як це так, синтетику жахливу і шкідливу, ладно б, якби вони були непомічні, а шкідливу для здоров'я продаються у нас масово в аптеках. Ну, у нас багато якої маячні в країні відбувається. Я восени обрізала свої хвойні дерева. Я обрізала ялівці, сосну, ялинку і тую. І в мене так чималенька була кількість оцих хвойних гілочок. І я напхала трьохлітрову банку так дуже-дуже щільно цими гілочками, не різала, не дрібнила, просто так, щоб вони в банку влізли, так гарно його притоптала і залила дев'ятивідсотковим звичайним столовим оцтом. І настояла десь два-три тижні, так от просто в темному місці, там періодично перевертала цю баночку. Для чого? Для того, щоб цей оцет натягнув оцих трошечки аромату і корисних речовин з цих, ну, все одно сміття. Чи мені викинуть це в компост, ці гілочки, чи таким чином використати. І я, коли от воно настоялося, воно так набралося трошки хвойного аромату, ну, якби слабенько трошки. Я думаю, куплю, ну, я такого, такого собі ароматизатора, і нехай буде. Так що я роблю? Я оцим оцтом Я обробляю, наприклад, там, де я рибу розділувала, і вона дуже смердить. Якщо після кіцьки треба щось прибрати, після собаки десь прибрати, або щось таке, де дуже-дуже така органіка, буває так на городі, треба там чи відро якесь помити, чи тазик який-небудь, чи щось отаке, знаєте, отаке ж дуже різкий неприємний запах, ну, але це не, не посуд, звичайно, не посуд, не там, де ми їмо, але от десь прибрати періодично, там десь помити, там альтанку на вулиці, чи там, ну, ви зрозуміли, да? Тобто для господарських таких цілей, коли мені треба перебити неприємний запах і дезінфікувати, помити і дезінфікувати. Ну, до речі, в принципі, можна помити навіть і в, і в хаті, підбавити водичку для підлоги, ну, не в спальні, в той час, коли там, наприклад, після того провітриться. Все-таки більш-менш натуральний продукт, і цей ароматизатор в тій ситуації вже ми ж не використовуємо для оздоровлення. Да? Якщо ви побутову хімію оту жахливо використовуєте і дихаєте нею, то нічого страшного, якщо навіть і цей ароматизатор побуде. От і все. Оце в мене два таких варіанти, але класний, до речі, дуже класний цей оцет получається, от якщо треба, є домашні тваринки чи щось таке, знаєте, щоб не хімією використовувати, от, інколи от каналізацію, ну, бувають різні такі е, моменти, інколи можна в сток каналізації залити, да, щоб воно там продезінфікувалося трошки в трубах. От для таких цілей я використовую оцю ефірну олійку сосни, яка так само розкручена аромат, ароматика, я про ароматику розказувала, вони починали багато-багато років, ще в дев'яності, мабуть, на початку дев'яностих, на сьомому поверсі в місті Ленінград в Росії і шприцом розливали свої ефірні олії, і коли вони не продавалися, вручну переклеювалися етикетки. В общем, знаю я їхню історію, і от вони досі тримаються, захопили ринок і вони тримаються, але як була фігня, так фігня і залишилась.